На м'ясо в Сільпо 9 гривень гомілка свиняча, свинина рулька 9 гривень. Потім лопатка без кістки 180 за кілограм, 160 окіст без кістки. І свиняча вирізка охолоджена 20, 290, корейка 230, 250. Дяді тут сало, свиняче сало генеральське. Оце генеральське сало 46, 460 гривень за кілограм. Сало рижок 220, фермерське 220 і оце дуже добре. Груднина охолодження 160 гривень, його замаринувати гарно і буде дуже смачне. А як замаринувати, у них є приправа. Вон там вона стоїть. Дуже класно до всіх їхнього м'яса. Дуже гарно підходить. Тут можна піцу купити за 60 гривень, і по суботах у них знижка є. Чи зранку, там не пам'ятаю. Бажаєте замовити ікру червону, чорну щуки, аквакультура в шапці профілю. Я чекаю ваші замовлення.